Провокативне Євангеліє, те, яке багатьох збурює. Слова Христа, котрі, але, як казав ще Симеон, коли зустрів Богородицю і Ісуса Христа в храмі, він, взявши його на руки, говорить: цей лежить на піднесення і падіння багатьох, на велику суперечку. І сьогоднішні слова, котрі Христос говорить, суспільство чомусь трактує негативно. Христос каже: хто любить батька або матір свою більше від мене, недостойний мене. Хто любить сина чи дочку більше за мене, той недостойний мене. І так далі. І багатьох це ставить перед вибором. Багатьох спокушає тим, що кого ж мені любити? І якщо не мою чи дитину, чи мою маму, чи мого батька. Христос не говорить, що треба любити когось одного, любити його, а їх не любити. Якщо любити Бога означає не любити когось інших, то ми неправильно трактуємо слова Христові. Любити більше або любити менше. Для нас ось це викликає градацію у відношенні до інших. Хто має любов до Бога, той має справжню любов до ближнього. Хто не має любові до Бога, він не має любові до ближнього. Коли ми любимо своїх рідних і близьких, і ці слова нас збурюють все одно всередині, для того, щоб ми могли зрозуміти в якійсь мірі для себе, направити себе, ми повинні згадати, хто дає нам батьків наших, хто нам дає дітей, хто нам посилає тих людей, які стають найдорожчі нашому серцю. Бог, котрого ми дуже часто не бачимо у цьому процесі. Бог, котрий зводить людей, Бог, котрий благословляє подружжя дітьми і так далі, і так далі. Сьогоднішнє Євангеліє, воно нас спонукає до того, щоб ми Мали Бога як свого Отця, дійсно як того, від кого ми походимо і до якого ми йдемо, намагаємося прийти. І усе, що ми маємо тут, навіть все найдорожче, що ми маємо тут, ми маємо завдяки Богу. І якщо хтось нам є надзвичайно дорогий, надзвичайно дорогий, ми знаємо, кому подякувати за це. Тому Богу, котрий любить нас і дає нам те, що ми маємо тут, за що ми можемо подякувати. Але вже зовсім останнє. Що мається на увазі, хто любить більше, хто життя або хто слухає якісь поради, чи йде за кимось іншим, аніж за Богом. Якщо Бог говорить так, а обставини змушують нас вчинити по-іншому. І ми діємо не так, як Бог каже, а так, як обставини побуджують. Чи можемо ми тоді сказати, що ми Бога любимо більше, аніж щось інше? Тут йдеться про гріх. Якщо Бог заповідає бути добрим, бути справедливим, чесним, залишатися святим, то або заради наших близьких ми інколи робимо щось наперекір цьому, або коли слухаємо недобрі слова, недобрі, невірні речі, неправильні, гріховні речі наших рідних або близьких і погоджуємося з ними, тоді ми перестаємо любити Бога більше, аніж їх, ніж тих, хто спокушає нас до гріха, замість того, щоб сказати людині, направити на добре, відвернути від гріха, коли ми погоджуємося на гріх. От саме про це сьогоднішнє Євангеліє. Нехай не засмучується наша душа, але ми знаємо, якщо ми залишаємося в правді, то що би не було і яке би не було страшне, воно не буде матиме сили, не буде мати сили, тому що Бог з нами, і ми з Богом.
І яким би не здавалося зло страшним, або по-іншому, яким би воно не здавалося вигідним в певний момент, воно не буде мати користі, але навпаки велику шкоду принесе людині. Тому то Христос і застерігає нас від цього. Бажаємо вам.